Його ще довго варити?
М'ясо вже розпадається.
Ну, півдня вариться, чи півдня. Подивися в інтернеті, як жир прибрати.
А як ти його прибираєш?
А я не знаю. Я кажу, ж можна прибирати.
Чого ти світло не виключив? М? Включи світло. По шиї дати?
Що, дурачок, що ти робиш, блядь?
Ти чув чи ні?
Нахуй ти стріляєш, долбойоб? Єбанько, я твою маму різав, дебіл, горло нахуй тобі, блядь, дебіл ти, сука, кончений.
О, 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 з батьків.
Шалава ти єбана.
На недільку з проекта откинуть тебе зараз. Зараз, маленький, на форум підеш іще.
Съебався нахуй, я твою маму різав, дебіл, блядь.
О, о, давай ще про батьків. Побільше, побільше про батьків, давай, давай.
Піляга ти дурна нахуй. А нахуй ти мене вбив, дебіл?
Давай, давай. Побільше. Розмова в ноці, розмова в ноці, про батьків.
Нахуй ти мене вбив, дебіл?
На недільку з проекту. До побачення.
Сука, нытик ти єбаний, блядь.
До побачення.
Сука, нытик єбаний. Я твою маму різав, дебіл, блядь, єбаний.